Потужна спільнота – це унікальний простір, в якому ви знайдете все для розвитку вашого бізнесу, для розвитку вашої особистості і трансформації. Друзі, мене звати Волошин Богдан, я хочу в двох словах поділитися з вами, що таке потужна спільнота і цей другий сезон, який ми зараз запускаємо. Тема цього сезону – сила і точність. Сила. Друзі, для того, щоб прийняти рішення, треба мати силу. Для того, щоб з точки А в точку Б піти, треба мати силу. І ми зрозуміли на першому сезоні, і також із свого досвіду, і також був на семінарі Тоні Робінса, і різних, що ключовий навик любої успішної людини – це продуктивний стан, заряджений стан, це состояння, в якому ресурсне состояння. І я помітив, що коли у мене було багато учасників, робили круті результати ті люди, які були в цьому ресурсному состоянні. Казало би, не були такі майрозумні, чим інші люди. Тобто один в ресурсному состоянні приймає рішення і робить, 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 помиляється десь, десь не помиляється, але він робить і йде. Людина не в ресурсному состоянні, на низько емоціональних тонах, в апатії, в страсі, в бар'єрах, в горе, в агресії, в цих емоціональних тонах це все її блокує і сливає людина в ці низько, низькі ці тони, сливає енергію в страх, апатія, неопределенність, е, прихована ворожість і так далі. А є високі ціна, ентузіазм, енергія, е, відчуття перемоги і так далі. Це високі тона. І всі успішні люди живуть у високих тонах і таким чином заряджаються. І тому тему цього сезону ми робимо так, щоб прокачати в людях цю потужну внутрішню енергію, цей потужний воїн, цей усік, да? Цей усік, який всередині усік, який заряджений, фізіологія заряджена, дух. Є три рівня енергії, які ми думаємо цього сезону будемо прокачувати. Це фізична енергія, здоровий спосіб життя, все, що з ним зв'язано. Потім емоціональна енергія, наскільки ви на позитиві, які, вас, які думки, які вас заряджають, не заряджають, і куди ви сливаєте емоційну свою енергію. І духовна енергія, да? Наскільки ви перегружаєтеся в таких подібних місцях. Таким чином, <coughs> ми робимо тему сезона – це сила. І Тоні Робінс говорить, що вісімдесят відсотків успіху залежить від психології, від цієї сили, від цієї енергії. А двадцять відсотків успіху залежить від інструментів, як зробити, який сайт, яка реклама, яка ніша, людей, маржа, не маржа і так далі. І ми зрозуміли, що ми робимо тему цього сезону сила і точність. Акцент більше будемо робити на силу і також на інструменти маркетингові для того, щоб зробити крутий результат. Тому, друзі, я запрошую вас в потужний другий сезон для потужної перезагрузки енергії, щоб ви вийшли на новий рівень.
Тема цього сезону ви зрозуміли. Також хочу вам розказати, для кого це. Це, друзі, краще підійде для тих людей, які реально хочуть поміняти своє життя. Це ті люди, які виїхали в іншу країну, не можуть оприділитися. Це люди, які стартують з нуля, які роблять, роблять у наймі, не хочуть відкрити свою справу. Це люди, які вже мають свою справу, але хочуть вийти на новий рівень, більше клієнтів, більше продаж, більше грошей. Це бізнесмени, які вже хочуть щось інвестувати, хочуть бачити стартапів, отут їх буде багато. Також це для всіх тих людей, які емоціонально впали вниз, хочуть піднятися. Це тих людей, які в Україні хочуть перенести бізнес в Європу. Це, друзі, для всіх тих людей, які хочуть просто поміняти своє життя, вийти на новий рівень, знайти друзів е- і реально бути в крутому оточенні. Тому що це розсол, це така банка з огірками соленими, коли попадає свіжий огірок, він засолюється, оце ми і зробили цю банку. Чому, друзі? Тому що інші, це не курси, де ви прийшли, до вас діла нема. Це живі діалоги, живі зустрічі, це взаємопідтримка. Це, друзі, не бізнес-клуб, що ви прийшли, поіграли якусь ігру, гольф, там теніс, і все, все хорошо, на самом деле не все хорошо. Тому що ми всі потребуємо змін в різних, в різних областях нашого життя. І тому хтось хоче підтягнути тіло, хтось хоче більше грошей заробляти, хтось нову нішу, хтось хоче покращити відносини, хтось хоче повисити рівень щастя. І для того, щоб це в нього відбулося з точки А в точку Б, треба помінятися, треба трансформацію, треба зміни. І тому ми це зробили. Як це відбувається, друзі? Перше, що в нас є е, два режими. Є режим трансформації, є режим потужний. Два участі. Перший режим – це робота е, трансформації. Це коли ми дванадцять спікерів через живі діалоги розпаковуємо. Що таке живий діалог? Коли він у нас на подкасті, ми задаємо питання, як би він поступив, якщо б стартував з нуля, якщо б попав в касовий розрив, якщо б в нього зараз був розвод, як би він поступив в таких інших ситуаціях. І цей успішний чоловік розказує, як би він поступив, ми йому задаємо питання, розпаковуємо, тим самим відслідковуємо його мислення і починаємо розуміти, от як він би поступив, от як треба поступати, от як він себе заряджає, от які він дії робить. І отслідковуючи його карту дій, ми можемо приміняти на себе і отслідковувати, де в нього була ця точка біфуркації, трансформації, щоб ми могли робити подібне. Так кожну неділю, дві години в Zoom ми знімаємо цю зустріч і розпакуємо. Кожну неділю разна успішна людина у нас буде на такому живому подкасті через Zoom, і потім ви задаєте йому питання. Потім в цьому режимі трансформації у нас є режим середа. В середу вечора у нас йдуть розбори, де я особисто розбираю. Також є потужні наші різні спікери у спільноті, бо у нас є психологи, які роблять на Амазоні, маркетологи, там, бізнесмени, інвестори. Вони виступають в середу і живими діалогами розпаковуємо їх, і таким чином одних спільнота сама себе обучає. Так? І також є десятки трансформацій, де ви просто спілкуєтеся разом, такий мастер-майнд маленькі групи, де ви розбираєте різні теми, знаходите ключові дії.
Другий режим, друзі, це потужний режим. Це коли ми людей ділимо по десять людей в цьому режимі потужному. Це така атмосфера, от там бачимо іспанці йдуть, це така атмосфера, коли е, це десять людей, це колективний розум, це ваш совет директорів, це колективний розум на три місяці. Ці десять чоловік із вами, в них є лідер, і там є конкретна методологія, як людина за три місяці з точки А в точку Б має перейти. Це природа десяток, це повністю природа на результат. Там просто кишить результатом. Чому не зробив, як не зробив, ключова дія на неділю і так далі, і так далі, і так далі. Розбирають, знаходять і починаєш робити. Дивіться, друзі, люди не напишуть письмо. Пам'ятаєте, я розказував таку історію, що сто людям, сто учасникам дали, сказали, ви напишете нам письмо через три місяці. І учасники підняли руку, що напишуть письмо, і щиро в той момент вірили, що напишуть письмо. Пройшло три місяці, три відсотки людей написали письмо. Самий великий феномен, чому в людей нема результату, друзі, ми не пишемо письмо. Тобто ми скажемо, що зробимо, але ми не зробимо. Ми живемо в самообмані. І <clears throat> ключове робити. Робити те, що ви вже знаєте, і те, що вам колективний розум згенерував ключові дії саме для вас, і ви їх не зробите. Ви не зробите їх. І три відсотки людей пишуть письмо. Тобто три відсотки людей, коли щось думають зробити, зроблять на самому ділі. Тому ми зробили в десятках таку методологію, щоб ви захищаємо вас від вас. Треба, треба захистити себе від себе. Наприклад, вам дали ключову дію, за неділю ви маєте за нею отчитатися. <clears throat> Отписка. Кожний вечір ви відписуєте, що ви зробили, що ви не зробили. За неділю недільна отписка, фіксується кожне ваше <clears throat> движення. І також визначається вам колективний розум ключову дію, такий план удар на неділю, з декомпозицією, з стратегією, що ви маєте зробити. Якщо ви не зробите, то ми е, кладемо людині ціну слова. Тобто колективний розум генерує, що буде, якщо ти не зробиш. Там, будеш ранком вставати бігати, там, отдаш сто євро. Я, наприклад, кожного дня відписуюся, якщо не зроблю, сто євро штраф. І таким чином ми кладемо ціну слова. Ми заявляємо, що зробимо ціну слова. І недільними циклами людина починає дійсно робити. Наприклад, ми даємо ключову дію зустрітися з десятьма виробниками за неділю, запустити там десять оголошень, там зняти п'ять відео на TikTok, там запустити таргет-рекламу, чи там переупакувати Instagram, чи там зробити там зустрічі із людьми-продажниками. Таким чином, це ключові дії на неділю, які конкретно для вас є актуальні. І ця десятка, там є лідер десятки, додаються тренера в десятку. Я приходжу в десятку, допомагаю розбирати. Приходять другі спеціалісти, допомагають десятку розбирати. І це така штука, що ви обов'язково напишете в десятках письмо. Тобто це такий пеньок, Який реально двигає людину з точки А в точку Б. У нас таких учасників дуже багато зробили результат. Це не для всіх, друзі, це не для всіх. Тому що у нас є режим трансформації, коли ви на недільних зустрічах і в середу, но не приймаєте участь у потужних десятках, а у вас є прості десятки. Такі поговорити, по, е, інсайти, поділитися, це прості десятки. У нас є потужні десятки і прості десятки. І виходить, що ви можете вибрати для себе режим, потужний режим, де ви будете недільними циклами йти. Це для тих людей, яким вже ви самі на себе вже насердилися. Ви кажете, капець, я вже сам від себе вже мене тошнить, що я сказав, не зробив, казав, не зробив. Я думаю, думаю, знаєте, тлію, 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 думаю, думаю, тяну цього кота за яйця, тяну цього кота за яйця, так і не роблю. Тому, друзі, це потужна десятка іменно для таких людей, що які хочуть реально зробити результат в своєму житті. Це там не допустяться люди, які не мотивовані, які не хочуть йти на результат. Тому у вас є два режими. Режим трансформації, де ви поміщаєтеся, кайфуєте від розпаковки цих мільйонерів, кайфуєте від середи, кайфуєте від чатів, від взаємодії, від допомоги один одному. І таким чином трансформіруєтеся або приходите в потужні десятки і робите потужний режим ікс десять, ікс п'ять, ікс шість, ікс три за три місяці. Вся, вся двіжуха, вона йде, записується, йдуть запис, записи, ми в чатах спілкуємося, підтримуємо один одного. Дуже важливо, що в нашій спільноті йде колосальна підтримка. Кожний один одному підказує, підтримує, психологи розбирають один одному, консультують, підкидують клієнтів, один одному продають, взаємодіють, разом проекти відкривають там. Реально от така штука сильна, яка підтримує один одного. На першому нашому сезоні е, дуже відбулося лічних розговорів, де спікери особисто, я дуже багато, сотні людей я особисто розібрав по телефону. Е, люди один одного по телефону спілкувалися, е, тренерам дзвонили, іншим учасникам дзвонили, і відбулося тисячі дискусій живих, особистого вовлічення в життя людини. І це, друзі, є сильна цінність, що тут ніхто не буде вам давати записані уроки, а тут всі будемо разом спілкуватися, і в спілкуванні родиться ця істина, родиться ця дружба, родиться е, ці принципи, е, допомога один одному, любов, любити один одного, підтримувати, не обманювати, не брехати і бути цією потужною сім'єю, де нас об'єднує, що ми разом йдемо з точки А в точку Б і хочемо зробити краще життя. Потім ми з вами робимо місяць відпочинку, і в нас третій сезон, четвертий сезон, п'ятий сезон. Тому ми зробили таку ціну. Ми робимо велику вовліченість в життя людей. Ми мали брати це мінімум тисячу євро, дві тисячі євро, такі програми стоять. Але ми беремо триста п'ятдесят євро, що це там приблизно, ну, сто двадцять, сто, сто п'ятнадцять євро е, на місяць. І виходить, На три місяці триста п'ятдесят євро, повне погруження у ваше життя. Чому така ціна мала? Тому що ми хочемо, щоб ви з вами далі йшли, щоб ми з вами мінялися протягом року. Три місяці ми з вами зробили класний результат, потім на другі три місяці міняємо тему сезону, якусь другу, перезагружаємо повністю три місяці, нових спікерів беремо, нову тему і знову три місяці. Потім знову три місяці, нові спікери, нова тема. І таким чином ви з ва-, ви з нами цілий рік за адекватні гроші. Це, друзі, круто. Ми разом за рік можемо зробити ікс десять результат, кардинально поміняти своє життя. Друже мій, я щиро тебе запрошую в потужну спільноту. Давай разом будемо розвиватися, давай разом будемо робити круті результати. І саме головне, ми в цій спільноті подружимося з тобою, станемо друзями, і нам класно буде разом жити, розвиватися. Пушка, ракета, буду радий, приєднуйся.